Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Мінування ЗАЕС, а також бойові дії у безпосередній близькості від ядерного об'єкта загрожують безпеці цілого регіону. Міністр енергетики України зазначає, що окупанти повністю відключили українську сторону від моніторингу ситуації на ЗАЕС, в зв'язку з чим Міненерго переконаний, що вибух на станції може статись в будь-який момент. Реактор може вибухнути в будь-який момент. Ми просто не знаємо, коли росіяни повністю відключили нас від систем моніторингу безпеки. Ми довіряємо нашій військовій розвідці, експертам МАГАТЕ на місцях. Але у нас немає контролю над станцією, і це насторожує, заявив міністр. В той же час годину тому пролунали вибухи поблизу реакторів та на даху станції, пишуть телеграм-канали, видніється дим. Наразі невідомо, що за ситуація на станції, але від РФ можна очікувати, що завгодно. Путін негласно віддав наказ бомбити ядерну станцію в разі неможливості прориву РФ. Росіяни розраховують, що підрив АЕС зламає Україну, а чорна ядерна хмара, яка посуне на Київ, змусить нас капітулювати. Наразі тотальний блекаут по всій окупованій частині Запорізької і значній частині Херсонської областей через атаки БПЛА вночі ниють росіяни на окупованих територіях. Під ударом були також бази і склади БК росіян. Прилетіло по кількох підстанціях. Є численні ураження місць базування, зберігання техніки особового складу. Попередньо уражено 44 об'єкти, що росіяни юзають в якості місць базування, лікування, пише Андрющенко. В результаті це значно ускладнило спробу наступу на Запоріжжя. Через втрати і знешкодження логістики інфраструктури також підключення до ЗАЕС відкладається мінімум на місяць через необхідність глобальних ремонтів знищених підстанцій. В той же час через роботу російської ППО є пряме попадання ракети «Панцир» росіян по захисному куполу ЗАЕС. Станція зупинена, російська ППО також знищила ж власну побудовану підстанцію. Пишуть, це найбільший удар по окупованих територіях з 22-го року. У Міжнародному агентстві з атомної енергетики МАГАТЕ заявили, що по одному із захисних куполів Запорізької АЕС було здійснено атаку невідомим БПЛА. Росіяни традиційно звинуватили в обстрілі сили оборони. Водночас такі закиди заперечують у силах оборони, але це лише підготовка, світа відреагуй. Росія завершила підготовку до теракту на Запорізькій атомній електростанції. У районі 4 із 6 енергоблоків окупанти розмістили техніку, начинену вибухівкою. Відповідну заяву в інтерв'ю британському виданню The New Statesman зробив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Слова генерал-майора процитував офіційний сайт ГУР. План теракту на ЗАЕС повністю розроблений і затверджений. Для прискорення катастрофи вони можуть використати технічні засоби, повідомив Буданов. Як зазначив голова ГУР, до аварії на ЗАЕС може також призвести підвищення росіянами напруги на лініях електропостачання станції. Він також нагадав про мінування ЗАЕС РФ, ставка охолоджувача ЗАЕС та інших об'єктів. Залежно від ситуації, ядерні реактори без охолодження можуть працювати за період від 10 до 14 годин. Ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз, сказав генерал-майор. За словами начальника ГУР МО, наказ держави-агресора вчинити теракт на ЗАЕС може бути викликаний поразкою загарбників на лівому березі Дніпра. Створення зони ядерного лиха РФ розглядає як запобіжник подальшого просування сил оборони України.
Водночас, за оцінкою Буданова, існує ризик, що ворог може здійснити атаку на ЗАЕС із витоком радіації як превентивний захід, щоб зупинити наступальну операцію України і заморозити лінію фронту в нинішньому вигляді. Годину тому пролунали вибуху поблизу реакторів та на даху станції. Пишуть телеграм-канали, видніється дим. Наразі невідомо, що за ситуація на станції, але від РФ можна очікувати що завгодно. Путін негласно віддав наказ бомбити ядерну станцію. Наразі погіршення ситуації на міжнародній арені, аби ще більше світ тиснув на Україну на термінові переговори. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.